Такий вигляд зараз має приміщення нового ліцею у Чорному Потоці. Староста села Василь Шовгенюк розповідає, сподівався, що в другому семестрі нового навчального року діти зможуть навчатися тут. Проте через відсутність фінансування школярі продовжуватимуть навчання в старих корпусах ліцею, частину з яких збудували у вісімдесятих роках, а частину в тридцятих минулого століття. Окрім того, частина школярів навчається в будинку вчителя та в приміщенні сільської ради. Головною проблемою для дітей та вчителів, каже директор ліцею Михайло Струк, є малі приміщення. Зокрема, у школі шістдесят педагогів. Такий вигляд має учительська. А це приміщення для учнів початкових класів, які навчаються за програмою «Нова українська школа».
Той же самий коврик, килим, надувне крісло ми не можемо розмістити, бо ну, немає тої площі. Воно є, використовується, але не в повному обсязі, так якби потрібно.
Через малі приміщення в ліцеї не можуть виконати вимог санітарного регламенту, каже директор закладу. Площа класів в ліцеї від шістнадцяти до двадцяти метрів квадратних, а в одному класі навчаються від двадцяти до двадцяти двох дітей. Цьогоріч кількість учнів в ліцеї зросла. У новому навчальному році тут навчатимуться чотириста п'ятдесят дітей. Через це вперше за одинадцять років керівництво ліцею запровадить позмінне навчання.
У мене зараховано станом на перше червня дві тисячі двадцять першого року у перший клас сорок шість дітей. Тобто я їх можу поділити на два класи, умовно, і це по двадцять три дитини клас. І е, розмістити, знову ж таки, десь знайти таке приміщення, аби відповідало тим двом з половиною квадратам, звичайно, що нема.
Цей ліцей у Чорному Потоці будують із дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час на будівництво витратили вісімнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі вісімнадцятому, окрім майстрів, тут працювали і жителі громади. Ну а станом на сьогодні підрядники виконали сімдесят п'ять відсотків робіт, каже староста села Василь Шовгенюк. Тут доробили фасад, поштукатурили стіни та зробили парове опалення. Також в ліцеї є електропостачання та міжкімнатні двері, які поки не встановили, бо ще не готова підлога.
На слідуючий тиждень мали сантехніки приступати до розводки, як ми кажемо, туалетів і того всього, бо воно іде, і мала, і мали приступати хлопці робити стяжку по коридорах і підлоги. Ну, не знаю. Напевне, що таких робіт на слідуючий тиждень не буде. Хіба якщо фірма, яка будує, візьме ці роботи у кредит.
Марія Ткачук – мати трьох дітей. Двоє з них – школярі Чорнопотоцького ліцею. Жінка розповідає, хоче, щоб школу добудували якнайшвидше для того, щоб діти навчалися в хороших умовах.
Просто хочеться нової, бо там дуже багато дітей немає куди, щоб вони ходили. Щоб діти були у комфорті, вчились. Там ще є такі школи, що й моя мама вчилася в цій школі. Моя мама сорок дев'ятого року.
Я думала, що моє, мій син буде ходити до школи, а то ще внуки, певне, не будуть ходити в цю нову.
Минулого року ліцей у Чорному Потоці потрапив до програми «Спроможна школа». Для будівництва навчального закладу із державного бюджету спрямували десять мільйонів гривень. Для того, щоб завершити будівництво, потрібно ще двадцять мільйонів. Голова Делятинської громади Богдан Клим'юк розповідає, вчора побачив протокол комісії програми, яка розподіляє фінансування для шкіл. Чорнопотоцького ліцею в ньому не було, тому і грошей з програми «Спроможна школа» навчальний заклад не отримає.
Чому так сталося, я не можу сказати. Об'єкт з області, об'єкт був номер один у списку в таблиці, яку подавали на комісію на міністерство. Будемо шукати інші джерела фінансування, будемо звертатися до народних депутатів, може буде якийсь перерозподіл соціально-економічного коштів на соціально-економічний розвиток. Будемо звертатися з обласного бюджету, але ну, з коштами обласного бюджету і чи місцевого бюджету цю школу не завершити.
Зі слів Богдана Клим'юка, громада подала документи для того, щоб отримати гроші з фонду регіонального розвитку. Бо без державного фінансування, каже Богдан Клим'юк, цю школу добудувати не зможуть. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.